Захворювання нервової системи та їх профілактика. Нервова система – це комплекс анатомічних структур, що забезпечують індивідуальне пристосування організму до зовнішнього середовища і регуляцію діяльності окремих органів і тканин. Причинами порушень нервової системи можуть бути різноманітні зовнішні та внутрішні чинники. Зовнішні чинники – це травми, ураження електричним струмом, надмірне перегрівання або переохолодження організму, інфекції та отрути, а також перевтома і шкідливі звички. Внутрішні чинники – це розлади кровопостачання ділянки нервової системи, запальні процеси тощо. Розглянемо деякі із них. Негативно впливають на нервову систему куріння, уживання алкоголю, наркозалежність. Нікотин спричиняє кисневу недостатність, внаслідок чого надто збуджується і швидко виснажується організм. Алкоголь призводить до виснаження всіх нервових клітин. Наркотики зумовлюють розлад психічних функцій, забуття. Згодом до порушення регуляції усіх процесів життєдіяльності і погіршення загального фізичного стану. Ураження мієлінової оболонки розвиває розсіяний склероз. Ознаками цього захворювання можуть бути оніміння, слабкість і спазми у м'язах, біль під час рухів, порушенням координації та рівноваги, проблеми з ковтанням, зору, мовленням. Доволі поширена епілепсія, головними симптомами якої є епілептичний напад, що супроводжується втратою свідомості та судомами. Епілептичні напади виникають у результаті надмірної електричної активності групи нейронів головного мозку.
Хвороба нервової системи, що зумовлює крововилив у головний мозок, це інсульт. Першою згадкою про інсульт служать описи, зроблені Гіппократом в 460-х роках до нашої ери, в яких йдеться про випадок втрати свідомості в результаті хвороби головного мозку. Інсульт спричиняє руйнування нейронів певної ділянки мозку. Крововилив порушує нормальну роботу головного мозку, стискаючи його тканини. Профілактичними заходами попередження інсультів є правильна організація режиму праці та відпочинку, харчування, запобігання нервово-психічним перенапруженням.
Струс головного мозку – це ушкодження його, викликане травмою. Під час травми мозок б'ється об кістки черепа, при цьому порушується структура мозку. Ознакою хвороби є затьмарення свідомості, втрата пам'яті. Судинні порушення нервової системи отримують все більше поширення, стаючи причиною передчасного відходу з життя та отриманням інвалідності, наприклад, розлад кровообігу головного мозку, судинно-мозкова недостатність. Такі хвороби можуть розвинутися на фоні атеросклеричних явищ, підвищеного артеріального тиску та інше. Симптомами хвороби є головний біль, розлади чутливості, блювотні реакції, порушенням координації руху. Розвивається через вплив хвороботворних бактерій, вірусів, паразитів, грибів. При цих хворобах уражається головний мозок. Найбільш поширеніші такі хвороби, як менінгіт, енцефаліт, поліомієліт, сказ, правець. Основними симптомами є головний біль, порушення свідомості, нудота, підвищена температура тіла. Також зустрічаються і спадкові. Спадкові розлади нервів діляться на хромосомні і геномні. Найпоширеніша хвороба хромосомного походження – синдром Дауна. Симптоми спадкових захворювань нервів – слабоумство і порушення ендокринної системи, інфантильність і нездатність координувати рухи. Хвороба Альцгеймера – це один із різновидів деменції, що вражає одного із 20 чоловіків віком понад 65 років. Це порушення мозкових процесів, а не фізичних функцій. Дана хвороба призведе до втрати пам'яті і слабоумства. Отже, виникненню неврологічних захворювань може сприяти кожна з наступних причин: тривала нервова напруга, сидячий спосіб життя, порушення режиму дня, стресові ситуації. З'являється хронічна втома, постійні головні болі, порушення сну. Частенько перебіг неврологічних захворювань набуває затяжного характеру. З часом виникають стійкі функціональні дефекти, наслідком яких може стати обмеження або повна втрата працездатності. Тому огляд у лікаря-невролога буває таким тривалим. Необхідно звернути увагу і на рівень артеріального тиску, і на температуру тіла, і на стан лімфатичних вузлів, органів черевної порожнини, а також на можливі джерела інфекції, вуха, зуби. Пропоную перевірити свої знання, відповівши на такі питання.